Вирішив культурно подати.
Нічого собі.
Прошу.
Дуже дякую. Люди хочуТ знати, як діставати бринзу з банки. Перше питання.
Перше можна по-молдавськи. Пхати голову в банку, а друге <laughs> можна ложкою.
Не ображай молдаван. Дістаємо бринзу ложкою. Якщо бринза у вас гарна, вона у вас відстає отакими шматочками. Ось, показую шматочок. І друге питання, яке хвилює людей, з чим бринзу їсти. Ти як носій бринзи, ти народився там, де бринзу виготовляють, ти мусиш нам розказати, з чим бринзу споживають.
Бринзу з усім споживають. Можна споживати саму бринзу і запивати кавою.
Е, от.
Можна бринзу з пивом, якщо дуже сольона, можна з салом, з копченостями любими, ну, з картоплею.
Ну, а саме основне, з чим гуцули споживають бринзу, то є банош і кулеша.
Ну, практично з усім споживається. Це до смаку.
Я люблю з макаронами споживати. Я люблю просто взяти собі гарний великий томат, рожевий чи червоний, томат, бринза і хліб. І більше мені в цьому житті нічого не потрібно. Е, ну, бринза в Карпатах то є другий хліб, щоб ви розуміли.
Це такий продукт, що споживається з усім. Це так, як у Італії макарони із...
Макарони і пармезан, а у нас то є бринза.
Так.
І, до речі, їхня рікотта то є наша вурда. Е, і ще основне питання, скільки в такій банці можна зберігати бринзу?
Безкінечно.
Безкінечно, це правда, якщо бринза правдива і правдиво зроблено.
Так.
І ще такий нюанс. Так, саме краще зберігати в дерев'яній бочці в тепло, в темному прохолодному місці. Ну, але так як ми не є такі сильні газди, ми барбениць не маємо, на полонину корови і вівці не гонимо, тому ми таке не робимо.
Ну, це велика кількість. Ну, це в великій кількості.
Так, це в великій кількості. Ще питали мене, чи можна зберігати в морозилці. В морозилці бринзу зберігати можна, багато людей це практикує, замотують в харчову плівочку е, чи вакуумують. Е, роблять такі невеличкі ковбаски і тримають в морозильній камері.
Є, я думаю, що вакуумувати немає е, потреби. Е, харчову плівку замотується, робиться невеличкі такі ковбаски. І в, в будь-який час вибрав, буквально п'ять хвилин почекав і ножом порізав.
Ну, це кому як.
І, і все готово.
Думаю, наша відповідь була пізнавальна. Не перемикайтесь, буде смачно.